Доброго часу, шановні українці! Доброго часу, шановний вчителю! Записую свій відгук в підтримку того, хто досі має сумніви, іти на курс рунології до Павла Крука чи ні. Для тих, хто ніколи не стикався з магією та, звісно, для практиків. Мене звати Ілона, я практик. Так, я відьма. В мене є свій магічний досвід та знання. Але як люба професія потребує розвитку та зростання, так і моя магічна практика потребує постійного розвитку та зросту. Так, одного дня мені потрапляє відео Павла Крука, де він оголосив, що веде набір у групу рунології. Я зробила глибокий вдох, потім видох і відразу написала Павлу Круку. І ось я вже в групі. Наше навчання складалося з двадцяти чотирьох тижнів. Чудових та казкових тижнів. Кожну неділю ми проживали одну руну. І так всі три ати. Кожна руна – це своя енергетика, свій характер, свій дотик. Жодна книга не дасть вам того, що ви відчуєте тут, на курсі. У нас є чудова група рунологів, наша чарівна і люба група, де ми спілкуємось між собою та вчителем. Всі півроку навчання ми отримували підтримку вчителя, де він нас тримав, навчав, вказував на наші помилки, а також допомагав нам у навчанні та практиці. Щира подяка вам, вчителю, та чарівній спільноті за підтримку. Сподіваюся, що мій відгук допоможе комусь зробити крок. Крок до нового життя. Крок до коско-, до казкового життя. Всім натхнення та творчості!